Вітаю всіх і кожного в Music Room. Сьогодні ми згадаємо про гурт, який перевернув уявлення про українську естраду. І це DZIDZIO.
Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, мене DZIDZIO номера, помахай мені, папа.
Коли сцена часто пропонувала лише сум чи надмірний пафос, цей гурт прийшов із піснями, які смішили, заряджали енергією і дарували відчуття легкості. Це був ковток свіжого повітря. Проте DZIDZIO – це не лише один сценічний образ, це історії людей, які дали гурту голос, характер і репутацію. Далі життєві арки кожного з ключових учасників, їхній внесок, конфлікти, суди і те, що сталося після виходу з проєкту.
Бо я бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук.
Офіційною датою народження гурту вважається 9 вересня 2009 року. Саме тоді під патронатом Кузьми два співзасновника Хома і Лесик почали формувати впізнаване звучання – комедійний антигламурний поп, що поєднував народну інтонацію, суржик, гумор і пародію. Монологи про свиню Мейсона, яскраві кліпи, провокаційний образ фронтмена, театралізоване шоу зробили гурт миттєво впізнаваним.
Я в однокімнатній з матір'ю живу, мені би ту машину, мені би ту малу.
Золотий склад гурту складався з Михайла Хоми, як обличчя й вокалу, Олега Турка Лесика, гітариста, Назарія Гука Юліка, клавішника і бек-вокалу, а згодом Ореста Галицького Лямура, гітариста. Кожен із них вніс у DZIDZIO власну частку. Лесик – рокове коріння й авторські ідеї, Юлік – музичну академічність і сучасні аранжування, Лямур – енергію й стійкість у студійній і концертній роботі.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я ще кохам, I love you.
Гурт швидко перетворився на явище. Кліп «Сама-сама» знімали в Іспанії. Дебютний альбом «Ха-ха-ха» вийшов у 2012 році, а вже 18 травня 2013-го DZIDZIO зібрав близько 25 тисяч людей на арені «Львів». Інтернет і YouTube вивели гурт на національний рівень. Мільйони переглядів, фан-клуби, яскраві промоходи та участь у телепроєктах.
А ти для мене сама, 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 сама.
Ой, тебе не любить моя мама.
Паралельно музиканти спробували себе в кіно. «Дзідзьо Контрабас» 2017 року і «Дзідзьо перший раз» 2018 року показали, що бренд працює в різних медіа і приніс значні касові збори – понад 40 мільйонів гривень, попри неоднозначну критику.
Не розтягуйте мені костюм до Дольче Габбана! На тобі Дольче! На тобі Габбана! Чувак, ти попав на 3 штуки баксів!
Однак на вершині слави закладено карколомні ризики, і для Дзідзьо вони стали реальністю. А почнемо з одного з головних героїв – Михайла Хоми. Саме з ним усі асоціюють Дзідзьо. Михайло народився 20 листопада 1983 року у Новояворівську. Батьки Галина та Степан помітили його музичний хист ще в ранньому дитинстві. У 2 роки він уже читав по складах, а в 6 вступив до музичної школи. Вперше на сцені з'явився з піснею «Ой у лузі червона калина». Перемоги на дитячих конкурсах, серед яких відзнака на конкурсі імені Чайковського та лауреатство «Молода Галичина» 1999 року заклали фундамент майбутнього артиста. Дитинство Хоми було непростим. Мати виїхала на заробітки в Португалію, а сам Михайло залишився під опікою бабусі та дідуся. Спробувавши працювати на митниці, зрозумів, що його шлях – сцена. Закінчив Київський національний університет культури й мистецтв і створив перший гурт «Михайло Хома і друзі». Виступав на весіллях і корпоративах, тестуючи власні пісні поруч із ресторанним репертуаром. Псевдонім Дзідзьо з'явився завдяки дідусю по матері, якого в селі так називали. Бойківською говіркою це дідусь. Так Хома перетворив сімейне слово у свій сценічний бренд, додавши бороду й капелюх із пером.
Ха-ха-ха, без лівчика мала, в неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала.
На шляху Хоми було двоє важливих менторів, і кожен із них дав гурту іншу частину ідентичності. Андрій Кузьменко став каталізатором народження «Дзідзьо» як яскравого проєкту. Саме він дав хлопцям пісню «Ялта», подарував творчі настанови і перші рупори для виходу в ефір. Його внесок у стиль гурту – іронія, стьоп і тонка робота зі словом – був вирішальним у формуванні образу.
Оу я, Ялта, женщины и я, das ist super Genghis Khan, Чорне море, океан. Оу я, Ялта, женщины и я.
Важливу роль у долі Хоми відіграв легендарний народний артист Іван Попович. Їх познайомив батько Михайла, коли привів хлопця на прослуховування.
Вражений талантом дитини, Попович запрошував його виступати на концертах, допомагав матеріально і давав можливість виходити на великі сцени.
Я хочу, мила, щоб ти це знала, більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала.
Уже у складі гурту «Дзідзьо» вони навіть записали разом пісню «Розлук не буде».
Ей, сонце ласкаве землю голубить, весну кохання до нас прислало, більше між нами розлуки не буде.
Також Дзідзьо створив свою версію «Василини» – кавер на оригінал Поповича. Іван Попович у спогадах називав Хому толковим хлопчиною і хорошим музикантом. Проте, коли Михайло став Дзідзьо і його гастрольний графік став дуже щільним, стосунки з Поповичем почали тріскати. Іван Попович ділився в одному з інтерв'ю, що у 2024 році, прямо перед своїм ювілейним концертом до 75-річчя, Хома спочатку погодився на спільний концерт із виконанням «Гуцулки-гуцулянки», але напередодні відмовився, пославшись на проблеми з авіарейсом. Пізніше з'ясувалося, що в той же день Хома мав концерт в іншому кутку Америки, в Сакраменто, із зовсім іншими музичними партнерами. Для Поповича це було особистою зрадою від людини, якій він колись відчинив двері на велику сцену. Іван Попович навіть говорив, що більше не хоче мати нічого спільного з Михайлом.
І співає верховина, дзвінка пісня лине, Василино, Василино.
Лесик не приховував, що проблеми всередині гурту почалися після загибелі Кузьми. Ми вже знаємо, Кузьма був не просто другом, а рушійною силою для гурту. Сам Олег Турко стояв біля витоків ще до появи Дзідзьо. У другій половині 1980-х він грав у рок-гурті «Форте», де товаришував і співпрацював з Кузьмою. Повернувшись із США після здобуття досвіду, Лесик став одним із двигунів локальної сцени та співзасновником «Дзідзьо».
We forget all troubles and tears. We forget cold winter, winter. If you had good great love.
Коли у 2016-му постало питання переїзду до Києва і трансформації гурту у масштабніший бізнес, Турко зайняв твердий локальний бік. Він не хотів втрачати ідентичність і відстоював свою частку. Лесик вимагав викупити її приблизно за 5,2 мільйони гривень. Кожна зі сторін мала власну версію. От Хома стверджував, що силового тиску не було, і пропонувалися адекватні умови, тоді як Турко наполягав, що його фактично усунули від управління. Суперечка вибухнула гучним розривом, і Лесик створив свій колектив «Дзідзьов».
Фешн в селі проходить навесні, самотно глямурово, я голова
Це спричинило судові позови через використання схожої назви та репертуару. Суд став на бік Хоми, і Турко був змушений змінити бренд. Відтоді він виступав як Лесик сам, повернувшись до рокових коренів і ліричної музики. Однак великої популярності це йому не принесло.
Я залишаю все, як є, і на руці тату ім'я твоє.
Попри все, його вплив на становлення Дзідзьо заперечити неможливо.
Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розкладе.
У 2025 році під час виступу Лесик пережив клінічну смерть на сцені, що стало шоком для його фанатів. На щастя, лікарям вдалося врятувати життя музиканта. І тепер тривале лікування і діагноз, що потребує реабілітації, поставили його творчість у нову перспективу. Та Лесик обіцяє повернутися з новими піснями, бо музика для нього завжди залишалася сенсом.
Сонцем я стану, щоб тебе зігріти.
У 2017 році гурт залишив Юлік Назарій Гук, який пояснював свій крок прагненням розвитку, втомою від одноманітності й бажанням розвиватися як автор та виконавець. Його відхід виглядав менш драматично, ніж історія з Лесиком, але й він супроводжувався розмовами про розподіл прав, гонорарів і пріоритетів у творчості.
Я їду до мами, до мами, я їду до мами.
Юлік почав як клавішник-академік, навчався у музичній школі імені Соломії Крушельницької, продовжив освіту в італійській консерваторії, працював із фортепіано і органом. У складі «Дзідзьо» він привніс сучасні аранжування, електроніку та якісні бек-вокали. Після виходу з гурту Юлік виявився гнучким. Він став діджеєм, автором, виконавцем і продюсером, записав пісні з відомими артистами й утримав аудиторію.
Так сильно кохав я, коли ми разом, все поза часом, і нехай пливуть роки.
Після повномасштабного вторгнення у 2022-му він зробив величезний внесок у благодійність – понад 200 концертів і зібрані кошти для ЗСУ. Професійно Юлік зберіг ім'я і репутацію, а публіка – прихильність. Орест Галицький «Лямур» прийшов у гурт значно пізніше, вже після виходу Лесика та за рік до виходу з гурту Юліка. Але швидко вписався. Гітарні партії, участь у кліпах і фільмах, уміння тримати сцену – усе це робило його невидимим, але надважливим елементом колективу.
Люблю тебе, моя кохана, тільки коли спимо боюсь, бо як ти Так повернеш.
Коли конфлікти наростали, Лямур виступав своєрідним стабілізатором, не вплутуючись у публічні сварки. Після розпаду гурту він віддав перевагу менш публічним проєктам, залишившись у музичній індустрії як виконавець і професійний музикант.
Банда, банда, контрабанда, банда, банда, контрабанда, банда, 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 контрабанда, банда, банда.
Михайло Хома Дзідзьо залишився центральною фігурою історії. Коли партнери стали виходити, він перетворив Дзідзьо на ширший бренд, часто підкреслюючи, що образ Дзідзьо – це його творчий продукт. Це породило хвилю критики. Старі учасники відчували несправедливість у розподілі прав і прибутків. Медіа розкручували тему «Хто кому винен», а суди вирішували майнові суперечки. Попри це, Хома продовжив зніматися у фільмах, давати концерти і брати участь у громадських проєктах. Фактично, гурт припинив активну діяльність у 2018 році, а Михайло Хома остаточно відмовився від сценічного образу Дзідзьо лише у 2024 році, розпочавши нову фазу кар'єри вже як Михайло Хома.
Там на тому боці загубив я спокій, туди дороги.
Це історії людей, у яких були і злети, і драматичні падіння, і суди, і порозуміння. Без Лесика, Хоми, Юліка та Лямура Дзідзьо ніколи б не став тим феноменом, яким його пам'ятають. А кожен з цих музикантів після виходу шукав своє – від повернення до коренів до благодійності та власного відродження. Гурт «Дзідзьо» – це явище, яке показало, українська естрада може сміятися з себе, одночасно створюючи хіти і наповнені гумором історії. Їхні пісні «Ялта», «Павук», «Сама-сама», «Я і Сара» – це хіти епохи, а кіно, флешмоби і формати шоу довели, що бренд може працювати поза музикою.
Всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан.
Однак спадщина Дзідзьо – це не лише радість концертів, але й урок про управління успіхом, як швидкий злет може розбудити внутрішні протиріччя, як питання авторських прав, грошей і бренд-контролю здатні зруйнувати дружбу, і як кожен учасник, залишившись сам на сам зі своїм талантом, знаходить нові шляхи.
А знаєте що? Бо хто би не хотів, щоб йому повезло. А мені, а мені, а мені повезло.
Отож, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!